Всім привіт! Сьогодні в випуску Ес Бе У провела обшуки у збірній України. Шовковський – кращий тренер четвертого туру У Пе Ел. Жирона могла підписати Бущана. Динамо офіційно підписала другого легіонера. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів гучну історію про корупцію в українському футболі. Є моменти, які в контексті збірних вражають мене навіть сильніше, ніж сама гра. До всього футбольного додаються ще й події поза полем. Згадайте розслідування Михайла Співаковського навесні про корупцію в нашому футболі. Так, виявилося, що корупція в українському футболі дійсно існує, але Михайло, здається, провів усіх дещо в інший протилежний бік. Фокус у тому, що замішані в корупції саме ті, хто намагався нібито чесними вустами одеського Шерлока заплямувати чужі імена. Найнеприємніше в цій історії – дуже серйозні підозри стосуються людей, які працюють безпосередньо в системі збірних. Дуже серйозні. Вдома у Кирила Мазура, асистента Унай Мельгоси, в молодіжній команді Ес Бе У провела обшуки. І, наскільки мені відомо, ім'я Гліба Платова, помічника Сергія Реброва, теж фігурує у низці сумнівних моментів. Питання там стоять надзвичайно гострі. Я не можу розповідати все, поки компетентні органи остаточно не завершили роботу. У цьому випадку мова не про вигадки якогось блогера чи чиїсь фантазії. Це не дитяча гра, це масштабна проблема. Ви ж розумієте, що таке обшуки Ес Бе У. Ви усвідомлюєте, що для цього потрібні санкції. А якщо санкції отримані, значить вже відкрита кримінальна справа. Виходить, що до неї причетні представники тренерських штабів українських збірних. Подібного випадку в нашому футболі ще не було. Це надзвичайно серйозна та тривожна історія. Вона завдає удару по репутації, зокрема й самій УАФ. І зараз мені дуже цікаво, яку позицію УАФ займе в цій ситуації, чи буде хоч якась реакція, зазначив Вацко в своєму ютуб-ефірі. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Українська прем'єр-ліга визначила найкращого футболіста та тренера четвертого туру чемпіонату України, а також презентувала символічну збірну вікенду. Звання кращого тренера цього разу отримав Олександр Шовковський. Такий вибір зробила група з тридцяти дев'яти експертів, відзначивши успіх наставника «Динамо», який в центральному матчі туру впевнено здолав Полісся з рахунком чотири один. До трійки лідерів рейтингу також потрапили Олег Шандрук, чия команда «Верес» на виїзді переграла ел ен зе, та Віктор Скрипник, під керівництвом якого «Зоря» в гостях розгромила Полтаву.
За інформацією Футбол двадцять чотири, каталонська Жирона серйозно розглядала варіанти з підписанням українського голкіпера Георгія Бущана. Після невдалого старту сезону клуб терміново шукав підсилення на воротарську позицію, і саме Бущан опинився в шорт-листі можливих новачків. Втім, остаточний вибір керівництво Жирони зробило на користь хорватського кіпера Домініка Ліваковича. Варто нагадати, що в іспанському колективі вже виступає один український воротар – Владислав Крапивцов. Окрім нього, кольори клубу захищають вінгер Віктор Циганков та форвард Владислав Ванат. До речі, Георгій Бущан є вихованцем київського «Динамо», за який грав упродовж усієї своєї кар'єри, аж поки цієї зими не перебрався до саудівського «Аль-Шабаб». «Динамо» на своєму офіційному сайті підтвердило повноцінний трансфер Аліу Тіаре з французького Гавра. Контракт з двадцятиоднорічним центральним захисником підписаний на чотири роки. Як повідомляє Трансфермаркет, перехід обійшовся киянам у суму близько одного мільйона євро. Особливу увагу варто звернути на антропометрію новачка. Зріст футболіста складає сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Минулого сезону Тіаре виступав у складі Нансі, де провів тридцять матчів і відзначився двома результативними передачами. Водночас права на нього належали Гавру, за першу команду якого він так і не вийшов на поле. Додамо, що напередодні «Динамо» підсилилося ще одним легіонером. Ним став Шола Огундана, трансфер якого коштував двісті тисяч євро, плюс п'ятдесят відсотків від майбутнього продажу. Захисник молодіжної збірної України Ілля Крупський, який наразі виступає за харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, поділився історією про те, що колись міг опинитися в київському «Динамо». Я тоді був у складі збірної, ми брали участь у турнірі в Ризі. Ввечері мені телефонує агент і питає, чи хочу я перейти в «Динамо». Я відповів, що звісно хочу. Це був початок сезону, буквально перед закриттям трансферного вікна. Мені сказали, що готовий підписати контракт, але зрештою угоду так і не встигли оформити, бо тоді Суркіса не було в Україні, зізнався Крупський. У поточному сезоні футболіст відіграв чотири матчі за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, поки що не маючи результативних дій. «Динамо» офіційно оголосило про підписання двадцятитрьохрічного центрального захисника Василя Буртника з Тернопільської «Ниви». Мова йде про орендну угоду, розраховану до завершення поточного сезону. При цьому інформацію про можливість викупу футболіста поки що немає. Буртник поповнив склад «Ниви» влітку, коли залишив Раверу дев'ятнадцять нуль вісім, що відмовилася від участі у другій лізі України сезону двадцять п'ять двадцять шість. У нинішньому сезоні Василь вже встиг провести чотири матчі за «Ниву», кожен з яких відіграв від свистка до свистка. Загалом триста шістдесят хвилин. За цей відрізок захисник не відзначився результативними діями, натомість отримав дві жовті картки.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.